Також ще заїхали нам протитуманні фари на автомобіль ваз 2110, 2115 від фірми виробника Лідер, дуже крутої якості, які йдуть, мають потужність 60 Вт, 4 лінзи, чітка межа, дуже хороша якість. В наступних відео покажу, як вони будуть працювати вночі. Є в нас відео, вже знімали їх, тому що ми їх продали вже дуже багато, нарікань по них ніколи не було. Це у нас фірма виробник Лідер, гарантія дається один рік. Ось такий йде, тут іде пластинка, ця, що поставити на бампер, тобто, щоб закріпити все як по штатному. Ну і йдуть ось такі 4 кронштейна, тобто їх можна поставити не тільки на ваз 2110, 2115, можна і на інші автомобілі їх ставити. Ось так вони виглядають. Три провода тут для того, що тут іде у нас габарит та основне протитуманне світло. Чотири лінзи, фірма виробник Лідер, дуже крута якість. Є ось такі болти для регулювання по висоті, по розміру. Ось тут їх розміри. Тому, якщо вас буде цікавити даний варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці, код товару на сайті у нас 3037.